Вакцинація розпочалась 20 жовтня і проходить відповідно до плану з епізоотичних заходів, розповів начальник Скадовської районної держлікарні ветеринарної медицини Віталій Вовченко. Вакцини, які розкидують у різних районах області, мають вигляд брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна, всередині яких антирабічна вакцина «Орісвак».
Енну кількість доз вакцини в кожен літак, у кожного літака просчитані маршрути слідкування. І потім льот <clears throat> літаків іде 4 години. По закінченню дня ми пересчитуємо всю використану вакцину.
Цього разу на Херсонщині розкидають 509 тисяч доз вакцини, сказав Віталій Вовченко. Такий спосіб боротьби зі сказом на території Херсонщини використовується протягом останніх 4 років, говорить начальник Скадовського управління Держпродспоживслужби у Херсонській області Олександр Захарченко.
На протязі останніх років сказ саме найнебезпечніше захворювання на території всієї України. Значить, на сьогоднішній день щільність тварин по лісомисливських угіддях складає 4, 40-80 популяції диких хижаків лісомисливських угідь, це в основному лисиці, на 1 гектар.
Оператор обладнання з вакцинації Леонід Болюх під час польоту контролює роботу спеціального апарату, який забезпечує рівномірне розподілення вакцини.
Тут включається вона, обертається, викидає 25-26 кубиків на 1 кілометр. Ну, так, щоб не було передози і недодози, вона сама регулюється.
Вакцинація відбувається за рахунок держави, сказав Олександр Захарченко.
Щоденно надається інформація від пілотів, фіксується в журналі, пишеться, заповнюється акт. І щоденно ця інформація передається на головне управління Держпродспоживслужби.
Вакцинація диких тварин від сказу на Херсонщині завершиться 28 жовтня. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.